Коли вам нежить заважає, Евказолін допомагає.
Смертоносних ракет за межами України, чиї б вони не були, ці ракети, винна Росія. Саме вона розв'язала безпідставну війну і не хоче її негайно припиняти. Україна ж має право захищатися. Таку думку поділяє більшість постійних представників країн, які входять до Ради безпеки ООН. На останньому її засіданні обговорювали черговий масований ракетний обстріл росіянами української цивільної інфраструктури, через який дісталося і Польщі, де загинули люди.
Терористи, які досі сидять за одним столом з 14 членами Ради безпеки ООН, це знущання з мирних зусиль.
Если бы заседание не было
Про це заявив український представник Сергій Кислиця на засіданні Радбезу, скликаному через масовану ракетну атаку, яку російські окупанти обрушили на Україну у вівторок.
We support a full and transparent investigation to establish.
Кислиця також висловив солідарність і співчуття Польщі, на чию територію також залетіли ракети і вбили двох людей. Український дипломат запевнив, Київ підтримує повне та прозоре розслідування.
At the same time, it is clear that the Russian war of aggression against Ukraine, with regular missile terror as one of its core elements, remains the only root cause of violence and human suffering in Ukraine and beyond.
Водночас очевидно, що загарбницька війна Росії проти України з регулярним ракетним терором як одним із її основних елементів залишається єдиною першопричиною насильства та людських страждань в Україні та за її межами. Як тільки Росія не зможе продовжувати свою війну, безпека в регіоні буде негайно відновлена.
As soon as Russia is unable to continue its war,
Російський представник Василій Небензя був у своєму репертуарі.
Делает человек, который не может не обладать информацией о том, что на территорию Польши залетели именно украинские ракеты.
Наголошував, що ракети належать українській протиповітряній обороні, а далі продовжив типову кремлівську пропаганду. Мовляв, Україна та Польща намагаються зіткнути у війні Росію і Північно-Атлантичний альянс.
Это не просто преднамеренная дезинформация, но и сознательная попытка вовлечь НАТО, ведущую войну по доверенности с Россией на Украине, в прямое столкновение с нашей страной.
Польський представник Кшиштоф Щерський на словесні провокації не піддався.
Yesterday's sad events teaches us how close
Наголосив, Польща діятиме з повною стриманістю та відповідальністю і проведе вичерпне розслідування.
sad events teaches us how close we actually live to a potential escalation and the spillover of the Russian war
Вчорашні сумні події вчать нас, наскільки ми насправді близькі до потенційної ескалації та розповсюдження російської агресивної війни з далекосяжними наслідками, які ми всі можемо передбачити.
of aggression of far-reaching consequences that.
Україна має право захищатися, заявила на засіданні американська представниця Лінда Томас Грінфілд і нагадала, що Росія випустила у той день по українській цивільній інфраструктурі понад 90 ракет.
While we still don't know all the facts, we do know one thing. This tragedy would never have happened.
Представниця США наголосила, незалежно від того, чиї саме ракети впали у Польщі, провина однозначно на агресорові.
This tragedy would never have happened but for Russia's needless invasion of Ukraine and its recent missile assaults against Ukraine's civilian infrastructure.
Ця трагедія ніколи б не сталася, якби не безглузде вторгнення Росії в Україну та недавні ракетні обстріли цивільної інфраструктури України. Статут ООН чіткий. Україна має повне право захищатися від таких обстрілів, захищати свій суверенітет, захищати свою територіальну цілісність.
The UN Charter is clear. Ukraine has every right to defend itself.
Більшість учасників засідання засудили спроби окупантів знищити цивільну інфраструктуру України. В керівництві ООН наголошують, війна, розв'язана Росією, має закінчитися відповідно до статуту ООН, відновленням територіальної цілісності України в її міжнародно визнаних кордонах. Оксана Лотоцька, Факти, ICTV, Єдині новини.